Хтось хотів би зустріти зиму, але його вже в живих нема. А ти сидиш собі спокійно і слухаєш цього вірша. Хтось хотів би так само, як ти, у спокої і мирі жити, і не знати ні страху, ні війни, та доводиться все терпіти. Хтось хотів би батьків своїх мати і не лити сльози гіркі, та доводиться все ж пробувати в тім будинку, де сироти всі. Хтось хотів би маленьку сестричку або братика мати собі, а ти маєш погану звичку сваритися з ними завжди. Хтось хотів би бути здоровим і працювати так, як ти, та, на жаль, він є дуже хворим і в лікарнях проводить роки. Хтось хотів би вірного друга, щоб йому довіряти усе. А ти маєш такого, мій друже, та не дякуєш Богу за це. Хтось хотів би небо побачить, але очі не бачать його, а ти можеш світ увесь бачить, та не славиш Творця свого. Хтось хотів би сім'ю свою мати, а ти маєш дружину, дітей. О, мій друже, не смій нарікати, побійся Бога й людей. Хтось хотів би теж гарно одітись, та можливостей в нього нема. А ти ось не знаєш, куди положити одяг свій, переповнена шафа твоя. Хтось хотів би хоч крихітку хліба, бо вже з голоду тіло тремтить, а ти часом його розкидаєш. О, задумайсь, мій друже, на мить, як багато Бог дав тобі всього. Скажи чесно, а ти заслужив? Чим ти кращий є, друже, за того, хто до дня цього не дожив? Але Бог ще життя продовжує. Ще Він милує, любить тебе, ще Він кличе і довго терпить, подає для тебе усе. Та не завжди так буде, повір. Тож цінуй те, що маєш сьогодні. Дякуй Бога, мій друг дорогий. Ой, який же до нас він є добрий. Слава Богу.